Ти вчив мене не опускати рук. Ти на руках тримав мене постійно. Ти лікував від всіх сердечних мук, і рани всі ти гоїв дуже ніжно. Як я пройшла це, знаєш тільки ти. Ти бачив все, усі мої бажання. Я завжди йшла з тобою до мети, не дивлячись на всі поневіряння. Я йшла вперед, бо ти завжди був там. Ти кликав і казав, щоб не здавалась. І коли знову падала від ран, то все одно іти я намагалась. Я не здавалась, бо був поряд ти. Твоя любов так серце мені гріла, що я хотіла уперед іти, іти з тобою, Боже, до могили. Я знала, що нелегко буде йти. Я не чекала, що щось буде краще. Я просто йшла, бо був зі мною ти. Ну, а тобі було багато тяжче. Ти ніс мене, бо я твоє дитя, не залишав мене на півдорозі, проніс мене через усе життя і потім витер ти всі мої сльози. Мене завжди в житті благословляв, не знала я ні в чому недостатку. Ти душу мою стомлену скріпляв і допомагав від самого початку. Ти не хотів, щоби здалася я. Ти все робив, щоб було мені легше. Я відчувала, як твоя рука зціляла ніжно рани мого серця. Твій дотик був неначе той бальзам, як джерела цілющого потоки. Ти лікував, не залишивши шрам, щоб далі я могла робити кроки. Я дякую тобі, о мій Господь, якби не ти, не знаю, чи жила б я. Мене життям і далі ти проводь, мені нагадуй про своє розп'яття, щоб завжди пам'ятала я про те, що ти пройшов для мене значно більше, й могла іти упевнено вперед через вітри, що так сердито свищуть. Допоможи, мій Господи, мені триматись завжди лиш руки Твоєї. І коли буду знову я в пітьмі, мені будь світлом для душі моєї. Не залишай, мій Господи, мене, я знаю, ти ніколи не залишиш. Та все ж прошу, я, Господи, тебе, ти доведи мене до себе в вічність. Слава Богу.